Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі наші, дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Малята, погляньте, до нас сьогодні завітали діти Наталка та Тарасик. Вони не в звичайному одязі, а в святковому. Розглянемо. Наталочка у вишитій сорочці, спідничці. На спідничку одягла вишитий фартушок. Підперезалася червоним поясом. На голові віночок з квітів та стрічечками. Одягла намисто на шию. Тарасик одягнений теж у вишитій сорочці, штанах шароварах, підперезаний поясом, на голові шапка. Взуті діти в червоні чобітки. Це український костюм. Малята, ми з вами живемо в країні, яка називається Україна. Давайте повторимо разом назву країни. Наша країна Україна. А людей, які живуть в Україні, називають українці. Давайте повторимо разом. Ми українці. Хлопчик, який живе в Україні, називається українцем, а дівчинка – українка. Мова наша українська. Наталка і Тарасик принесли із собою прапор. Прапор України, нашої держави. Це державний символ. Давайте розглянемо його. Прапор має два кольори – синій та жовтий. Синій колір означає небо, а жовтий – це наш хліб, колір пшеничних полів. Отже, наш прапор – це ніби картина, блакитне небо над золотим полем. Тож пропоную вам, малята, створити свій прапор України. А для роботи нам знадобиться вирізані дві долоньки з кольорового паперу синього та жовтого кольорів. Ось така біла смужка вирізана з білого картону або білого паперу. Розпочинаємо. Беремо білу смужку та згинаємо її навпіл. Ось так. Змащуємо верхню частинку з однієї сторони клеєм.
Народилася я українкою і зростаю у ріднім краю.
Та прикладаємо наші долоньки. Спочатку беремо синю долоньку.
Почули всі пісню
Прикладаємо.
Україна моя кольорова земля, тут чудові лани та поля.
Ось так.
Краще тебе у світі нічого
Потім беремо долоньку жовтого кольору і рівненько прикладаємо її під синьою долонькою. Ось так у нас виходить. Тепер, дітки, ми будемо намащувати клеєм всю смужку по всій довжині.
Із мальвами, хай рясніє пшениця й жита, хай буяє земля твоя барвами,
Намазали клеєм, згинаємо смужку навпіл.
Україна моя кольорова земля, лани та поля.
Ось так. Прикладаємо серветкою та розглажуємо її.
Краще тебе у світі нічого Краща країна моя.
І ось такий прапор у мене вийшов. Малята, давайте скажемо, що ми з вами сьогодні робили.
Моя кольорова земля, тут чудові лани та поля.
Так, правильно, прапор. А пригадайте, що означає синій колір прапора?
Нічого нема,
Так, небо. А що означає жовтий колір? Правильно, пшеничні поля. А прапор якої країни ми з вами робили? Так, України. Давайте всі разом повторимо, хто ми з вами? Ми українці. Молодці, дітки! А я з нетерпінням чекаю фото та відео ваших прапорців. До наступної зустрічі! До побачення!